Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 15 серпня 2024 року, четвер. Хочу показати ще одну красуню, яка росте на моєму винограднику. Це форма Віктора Калугіна, і вона має назву Блондинка рання. Друзі, от така у неї трішки тут є врожай. Це прививочка, до речі, зроблена на дюжину. Вона знаходиться біля пристроєчки, воно там. І тут весняні приморозки, пристройка спасла, і маємо такий непоганий результат. Форма така витягнута. Чим ця форма цікава? Ну, ви бачите, що має і потужні грони. Ось я показую грони. Оця грона взагалі, вона лежить, а ну-ка, щоб її. Дивіться, тут граняка така вона. Ну, одним словом, грони тут за кіло. За кілограм, деякі там і 1,5 кілограма. Це гарні. Гарні грона, отаке в неї запилення по цьому році. О. Смак гармонійний. Ну, простий, сладкий такий виноград, але ж вона має тоненьку таку ніжну шкірку. Ну, солодкий, не хрумка, вона м'ясисто-соковита. Оця форма. Я вважаю, що непоганий виноград. Я зараз дерну ягодку, щоб ви побачили, яка вона. Воно, дивіться, на ладоні. Ось ще ягодка є. Отакі ягодки, дивіться, оце вроді як пруїнчик стертий, а оце пруїнчик не стертий. Тобто вона з пруїнчиком навіть більш цікава. Друзі, ягодка. Смак гармонійний, тобто виноградний солодкий. Нема тут там різних фруктових таких ноток. Ні. Тоненька шкірка, яка при їді зовсім не відчувається. І така, ну, така ніжна м'якоть. Соковита м'якоть. Друзі. Блондинка рання Калугіна вже зріла. Можна вже зрізати. Отака вона, друзі. Так, все, друзі, дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі. Де ж це? Ага, ось сонечко трошки. Трошечки є сонечко. Та отака ягодка. Ну така ягодка, в принципі, не маленька, не маленька, друзі.